Друзі, всіх вітаю! 8 серпня, ми в Дніпрі і зараз з Растенькою вийшли на нашу вечірню прогулянку. Андрія мама залишилися в готелі. <laughs> О, хлопці жартують. Готель позаду мене. Я хотіла з вами привітатися <laughs> на фоні, боже, насмішили хлопці. Я хотіла з вами привітатися на фоні фонтана Лебідь і Дніпра, але сонечко не так світлить. Але це все дрібнички. Головне, що ми в Дніпрі, в цьому прекрасному місті, насолоджуємось краєвидами і запрошуємо вас на нашу вечірню прогулянку подивитися Дніпро вечірнє. Пройдемося, почнемо свою прогулянку з Січеславської набережної. Тож ходімо. Растюня просто сидить і насолоджується краєвидами цими. Це Дніпро, дітка, Січеславська набережна. Растюнечка, добрий вечір, моє сонечко. Пішли пройдемося. І веселка, ви бачите, від фонтанчика? Який він красивий посеред Дніпра. Клас. Поїхали, Растя, давай. Друзі, ось наш готель, а ми йдемо далі. Хотіла сказати, що він не дуже привабливо виглядає зовнішньо, але наш номер і всередині не дуже привабливо виглядає. Але це все, але як ви зрозуміли, що це готель з радянських часів. Я ще минулого разу розказувала, що він побудований був в радянські часи. І зараз його потрохи перероблюють на сучасний лад. Тобто там є номери. Ми зараз знімаємо економ номер, а там є і стандартні, і люкс, і все. Але звісно, що вони коштують дорожче. Ну, мені не треба дорожче, я не знаходжуся в номері, он зайшла, речі поклала і все. Ну, якби Андрію мамі теж особливо нічого не потрібно. Вона вімкнула телефон і дивиться свої серіали. І все. Ліжко чисте, там все чисто, все є. Помитися є де, рушнички є. Так що така ситуація. Друзі, зараз ми йдемо по Січеславській набережній. Я вам казала в попередньому відео, що набережна в Дніпрі найдовша набережна в Європі. Подивилася в гуглі, написано, що її протяжність 23 кілометри, а деякі джерела кажуть, що навіть і більше. Дуже класно тим, що ти можеш отак от вздовж Дніпра іти, іти, і всі ці 23 кілометри пройти, нікуди не звертаючи. Ми йшли, пам'ятаєте, як клуб «Січ», на який я кажу, рай на землі. Ось. І ми йшли, він доволі таки далеко знаходиться. І ми йшли з Січі пішки через набережну Перемоги на Січеславську набережну, а ще є Заводська набережна. Тобто набережну в Дніпрі можна поділити на три ділянки: Заводська, Січеславська, де ми зараз знаходимося в центрі, і набережна Перемоги. Растенька.
Січеславська знаходиться в центрі, тут багато ресторанів, кафешок, є отакі пуфіки зі столиками, ви можете орендувати. Пуфік зі столиком коштує 50 гривень одна година. Ви приходите, можете щось принести з собою, якесь то там чи пиво, чи мохіто, чи кавунчик, чи морозиво, а можете просто з кимось зустрітися, орендувати ці пуфіки і сісти отак от, кайфуючи і розмовляти. Клас. Або дивитися на Дніпро. І знов своїми спогадами я повертаюся в той час, коли я виїхала з окупації. Хто мене дивиться, той знає, що я 4 місяці просиділа в окупації, потім виїхала саме в Дніпро через Запоріжжя. Там нас дуже класно зустріли, дуже гостинно. Теж мій шок був в шоці. Я переночувала там одну ніч і приїхала в Дніпро, де зустрілася зі своїм Андрієм. І це був остання наша відпустка, останні 10 днів, які ми провели разом. Після цієї відпустки через місяць Андрій загинув. Я спогадами повертаюся в нашу зустріч з ним, коли ми зустрілися і ввечері, ну ми саме ввечері і зустрілися, і відразу вийшли на Січеславську набережну. І тут ми виходимо, дуже багато людей, що для мене було дивно, я ж то 4 місяці в окупації в Херсоні, там взагалі ніхто, крім рашок, танків, ну, нікого немає. А тут стільки людей, і ще стоять музиканти і співають з нашим прапором, і співають калину, похилилася калина. Боже, друзі, я не могла нічого навіть сказати. Не радіти, за мене казали мої очі. Вони були просто безумні, безумні очі. Я дивилася на тих музикантів, я зараз буду плакати. Я такого ніколи не переживала в житті, що я пережила в той вечір. Ну, уявляєте, мені казалося, що це все сон. Андрій поруч, моя кохана людина. Ну, я за ним скучила, все, зустріч з ним, і ще ми потрапили, от уявіть, було, ну, майже отак от, як зараз. І оці музиканти, цей наш прапор, ну, це було взагалі, я ж кажу, я навіть не могла оці емоції, знаєте, не могла там радіти, піщати чи що. У мене просто ці очі вилазять. Я була в шоці. Це такі спогади на все життя.
І мене зрозуміє тільки той, хто пережив подібне. Хто пережив окупацію, хто розуміє, що це, коли там хтось з якимись там насмішками, ну це рашки, да, пишуть, що тебе гвалтували там, чи що з тобою? Ні, мене не гвалтували. Але ви навіть гвалтувати не треба, щоб людина була в подавленому стані, в такому, як була я, і багато-багато ще людей, які пережили це все. Фух. Вон, бачите, як попідглядаємо, як сидять дівчата і шампусиками все. Не тягни. Ні. Ти вийшла із довіри. Ми тільки що йшли, ти йшла без поводка. Де ти була? Ти пішла по людях чи де? Починаються фокуси. Повертаюся, я ж поки записую відео, повертаюся, Расті нема. Де Растя? Я починаю її шукати. Добре, що знайшла. Ні, ну що це за новини дня, Растя? Треба ж якось этот. <laughs> Растя, этот треба. Кисюня, добрий вечір. Друзі, вам кого нагадує? Навіть не кого нагадує цей Кисюня, а яку місцевість? Пам'ятаєте в Ужгороді, скільки таких фігурочок скрізь? О, який ти класний. Що тобі треба потерти, щоб все було у нас добре? Носик, вуха, чи твій глечик, <laughs> чи пузіко. Пішли, Растюнь. Ось так, бачите. Сидимо, відпочиваємо. Ну, зараз не так багато людей. Я думаю, що завтра п'ятниця, да? Що завтра буде вихідні, а може сьогодні і пізніше. Тут бувало таке, що, ну, чесно кажучи, я не пам'ятаю, коли це було. От в мене так вже всі події, я просто дуже часто буваю в цьому місті, тому коли це було чи до війни, чи під час війни, що тут прямо натовп такий людей, що неможливо пройти. Тут такі ковані лавки з фігурками, амурчики, бачите, лебіді. Сьогодні що, візьмемо кукурузки?
Сирочком. Друзі, подивіться, який красивий захід сонця. Ще ці хмаринки, і фонтан, і Дніпро. Оце да. Растя. Клас, да? Да. Ще трошки пройдемося. Друзі, ми ще потрапили на магію заходу сонця. Да? В Одесі ми зустрічаємо сонечко, а тут проводжаємо. І дуже красиво. До речі, хто хоче зустрічати сонечко, то Ігоря в суботу і в неділю в цю не буде. Він буде в Києві. Так що їдьте в Київ і там зустрічайте сонечко разом з Ігорем під звуки піаніно. Растюша! Ох і Растюня, а? Ну от як можна з нею ходити, з цією Растю?
А чому?
Подивіться. А! Як птахи летять. Кажу тільки, що Растя, пішли до кулі бажань, замовимо бажання. Зрозуміли? Не загадаємо, а замовимо. І хто буде приймати це замовлення? Всевишній? Ну, давайте так. Замовити так замовити. Ходімо, Растюня. Боже, ну тут я не можу на це, просто не можу відірвати погляд. Ну так все красиво, ця набережна, такі красиві будиночки стоять. Будиночки, нічого собі будиночки. Ух!
Клас, друзі. Вау. Ну що, замовляємо? Боженька, ми замовляємо тобі бажання. У нас зараз у всіх однакове воно. Амінь. Друзі, повертаємось. Ми ще сьогодні одне місце повинні відвідати. Так що, Растюня, вперед. Чи назад? Вже назад. Ну, красиво, да? Дуже красиво. Тільки що подивилася коментар, що хтось написав, що Дніпро — це промислове, там якесь, ну, не дуже красиве місце, і що саме, що тут можна подивитися, це тільки набережну і все. А так воно, ну, напевно, ви не дивилися моїх відео, які я показувала, як я знімала навіть не центр, а тут стільки скверів, нових, класних і парків, а центральні вулиці тут, весь центр. Я хотіла би побачити, яке ще місце в нашій країні має таку красу в такому об'ємі. Це ж не просто там одна вулиця, чи половина вулиці, чи дві вулиці, а скільки. Я якщо знайду в своїх відео, то я вам кину ссылочку. У мене воно так все не упорядочено, що я завжди, коли кажу, якщо я знайду, то я нічого не знаходжу. Ну, я буду намагатися знайти і кинути в коментар той людині, яка писала, тому що ви що, я за Дніпро, я вважаю Дніпро одним із найкрасивіших міст нашої країни. Друзі, ми, як написала Ірина, зараз знаходимося в Совковому Дніпрі на Успенській площі. Так, ну совок, видно, що совок. Будівля така, як кубік Рубік, це теж з тої епохи, епохи совка. Давайте пройдемось по Успенській площі Совковій і подивимось, чим вона нас вразить, а може і не вразить. Друзі, ви бачите, що це підсвічується? Це найбільше в світі культурно-громадський єврейський центр Мінора. Він знаходиться саме в Дніпрі. Совок. Що сказати? Фонтанчик не працює, на жаль.
Ірина, як ви думаєте, що знаходиться в цих красивих спорудах? Ну, таких совкових теж видно, що вони з часів совка, да? А що там, як ви думаєте? А ну вгадайте, будь ласочка, а ви не вгадаєте, бо там вбиральня. Так, так. Оце люди стоять в черзі вбиральню, зараз я вам покажу. А? Совок? Поїхали далі. Подивіться, які лазні для дітей. Опа! Опа! Зараз воно чередується то без світла, то зі світлом, ось так. О, бачите, зараз вмикається світло. На чому ми зупинилися? Лазні для дітей. Теж епохи совка. Да, все так і було в нашому дитинстві. Растюня, ходімо. Гамаки на дитячих майданчиках. Такі найсучасніші дитячі, я кажу, і лазні, і що тут, і гамаки, і чого тут тільки немає. Он, дітлахи лежать собі, дивляться в телефони, все. Ви так кажете, що це совкове місто, от саме тому, що воно за часів совка було закрите. І ми його не знаємо як туристичний центр якийсь, то, да? Як туристичне місто воно не розвито. А тільки зараз воно починає якось набирати популярності і оборотів, тому що дійсно тут з'являється таке, що в якому місті нашої країни ви бачили такі площі чи сквери сучасні. І це ж не одна площа в Дніпрі. Набережна Перемоги, так само прибережний сквер, він дуже сучасний, дуже класний, так само має таку підсвітку ввечері. Далі сквер Усачова, ми були минулого разу на Лівобережжі. Це те, що я знаю як гість города, я ж не живу тут. А я впевнена, що місцеві вам назовуть ще мільйон цих і скверів, і парків, і бізнес-центри. Ви бачили дніпровські бізнес-центри? А? Де вони? В якої Європі такі, чи в якому ще, не знаю. О, я просто не люблю, коли отак от кажуть, аби що сказати. Ну, тому що, знаєте як, от я згадала, як то фільм «Джентльмени удачі» чи який фільм? Каже, я був в тому місті, в тюрмі сидів. Може, і ви якось, ну, я не хочу вас звинувачувати, що ви сиділи в тюрмі. Ну, бути в місті і щось бачити – це різні речі. Де ви були, в якому районі, де ви там ходили, що вам показала совок? Може, ну, Ну так просто перед тим, як сказати, треба трошки ознайомитися. Я вам покажу ще. Ірина, ви мене просто завели. Я завелася, зупини мене. Я вам буду показувати і показувати, щоб ви змінили свою думку. Дніпро – це найсучасніше, одне із найкрасивіших міст нашої країни. Я ще хотіла сказати в довершення, що в нашому світі немає ідеальних міст. Кожне місто має якісь благополучні квартали і якісь занедбані. Навіть ті міста, в яких ми всі мріємо побувати, там той же Нью-Йорк, ми знаємо, там, де є якісь негритянські квартали, де взагалі не те, що страшно побувати, а небезпечно і все. Там, тому кожне немає, ідеальних міст немає. Ну, а казати за Дніпро гадості я не дозволю. І я буду не просто огульно там щось вам казати. Ні, Дніпро класне, я сказала, це не совок, це сучасно, а я вам показую. Ось, я вам все показую, я не просто бла-бла-бла. Он, будь ласочка. А мінора, де вона? Це я вам на цьому п'ятачку тільки що показала. Це ще не кінець. Ірина, ви мене завели. Оце бізнес-центр. Якщо ви думаєте, що це якийсь то білий дом в Вашингтоні, ні. Це в Дніпрі бізнес-центр. І зараз ми зайдемо всередину во двір. А хто здесь? Растенька, Растюня. Я їй кажу, посиди, я пішла на ту сторону, зніму. Бо мені ж треба показати, як він виглядає зовнішній, а потім всередині. Ми були тут вдень, а зараз ми прийшли вночі. Я не знаю, в якої годині комендантська година починається в Дніпрі. Чи є вона тут? Ну, напевно, вона ж. Будь ласочка, бізнес-центр, Ірина. Совок. Совковий такий бізнес-центр. Да, Растюня? Ходімо далі. До речі, оце напроти теж бізнес-центр. Ну, теж, напевно, совковий. Далі ми пройдемося по Кельнському бульвару, Совдеповському, Совковому.
Ну, сьогодні немає світла, щоб показати вам всю цю велич і красу. Совковою, совковою. Навіть не піду туди, тому що темно. Друзі, ми вже вдома, ну, в сенсі в готелі. Ось так виглядає набережна в пів одинадцятого вечора, нічого не видно. Але оце темне, це наш Дніпро, реве та стогне, Дніпро широке. Вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока. Боже, ну Дніпро, ну Дніпро. Вау. Вау. Клас. Такий штіль, да? Супер.